Доброго дня! Знову недільний вечір, знову Ластівка Орхус, радіо в ефірі. Сьогодні ми будемо розмовляти про українців міста Колдингу, про волонтерські їхні заходи та багато чого іншого. Гість програми Тетяна Сидорець. Привітаємо!
Дякую.
Активна волонтерка, голова та співзасновниця Асоціації українців Колдингу Данії. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже інтимні речі. А інтимність полягає в тому, мабуть, що кожен з нас має свою історію, як він приїхав у Данію. Розкажіть, будь ласка, як ви, чому Данія, як ви сюди доїхали?
Дуже багато мене хто запитує це питання. Та, по-перше, хочу подякувати, хочу подякувати за запрошення. Це для мене честь, і е, я завжди захоплююсь вашою е, ко-, е, комуною, е, те, як е, спільнота Орхусу скільки активності проводить, і ми беремо з вас приклад. Е, Колдинг – це невелике містечко, і е, ми ще такі ще там досить маленькі. З приводу моєї історії, е, у мене живе подруга в Данії більше двадцяти років. Я декілька разів відвідувала Данію. І взагалі мені Скандинавія дуже подобалась. Мені подобалось тут все, починаючи від скандинавського стилю, який я теж е, перенесла в Київ в свою квартиру. А, але коли почалася війна, не було спочатку такої думки, що взагалі кудись треба їхати. Звісно, ми всі думали, що це на день, два, три. Потім зрозуміли, що це трошки затягується, вже пішов другий місяць війни. І я пам'ятаю, що як мені моя подруга подзвонила і сказала, данці хочуть запросити українців, приймають спеціальний закон для українців. Я така, да-да-да, добре, добре. Ну, ключовим було те, що вона каже, будуть класи для дітей, створені спеціально для українців, і навіть українські вчителі. Ну, каже, ну чому ти там сидиш? Ну, нехай твої діти хоч, ну, не си-, не, хоч по школу походять, тому що, може, це ще на декілька місяців. Це було ключовим. І да, тоді ми поїхали в Данію. І я подумала, що, ну, це ж, мабуть, на декілька місяців, вже ми зрозуміли, не на днів. Думаю, ну хоча б діти не будуть сидіти вдома і постійно в цій стресовій обстановці. М, так і приїхали в Данію. Хоча е, моя подруга, вона живе в Вайні, це невелике містечко, ми е, е, осіли в Колдингу, ну, трошки більше. Діти дійсно через, е, буквально через пару тижнів пішли в школу, але пішли в датські класи. І можу сказати, що нам пощастило з цим, тому що в інтеграційних класах значно довше відбувається інтеграція. Тому так, діти.
Так, наші діти тут ходили два роки, вимога така в інтеграційних класах, а зараз уже з цього року вони пішли у датські.
Да. Да, це, це, це таке болюче питання. Ми дуже цим займаємося в Колдингу, тому що це дуже уповільнило інтеграцію дітей, і їм зараз тепер.
Вони справляться, їм легше, ніж нам, дорослим.
Да. Да.
А скажіть, будь ласка, ким ви працювали в Україні і ким ви працюєте в Данії?
Е, я маю вищу фармацевтичну освіту. Я в Україні праці-, пройшла шлях від, е, роботи фармацевтом за першим столом до провізором, завідуючої аптеки. Потім я п'ятнадцять років працювала в фармацевтичній міжнародній компанії. Я працювала в відділі продажу і маркетингу. Тобто я по своїй, е, суті комунікатор, я, е, переговорщик, я, е, сейлс. Тому мені наскільки важливо бути в контакті з людьми і важливо, ну, тобто щось, про щось <laughs> домовлятися. І що абсолютно неможливо стало в Данії, тому що мовний бар'єр, е, невідчуття ментальності, жартів – це що я можу, е, продати, <laughs> чи що я, про що я можу домовлятися, якщо я не знаю мови. І це дуже важко. Зараз я працюю в аптеці в Данії. Я, так, це, е, це мене дуже підтримує.
О.
Я працюю, е, некваліфікований працівник, помічник фармацевта. І ходжу в мовну школу, сподіваюсь освоїти датську мову і рухатись далі.
Волонтерство. Е, мабуть, багато людей і з цим познайомилися саме тут. Скажіть, будь ласка, займалися ви волонтерством в Україні, чи це <laughs> тільки тут ми стали спеціалістами в цій області?
Це правда, ніколи не займалась. Я, звісно, була учасником там оранжевої революції, так як я в Києві жила, ми активно виходили на Майдан, Євромайдан ми також підтримували, допомагали активістам. Але я не волонтерила і ніколи не думала, що, що так активно буду цим займатися. Ну, але я ніколи не думала, що буде війна. Тому...
А чому саме тут зайнялися волонтерством?
А, Я, я думаю, що е, це, це правда такий е, певний стан е, душі, тому що багато людей не розділяють, типу, навіщо ти, скільки часу витрачаєш енергії. А в першу чергу для мене це моя ідентифікація, це те, хто я є, а, і я не можу е, відчувати, що я покинула свою країну в біді, пішла звідти, а там справляються люди як можуть. А мені тут в безпеці, в теплі і з підтримкою. Це перше. І друге, це те, що е, хочеться нести свою культуру, хочеться не забувати її. Діти ростуть, і діти дуже швидко переключаються. От мій син, він був в першому класі, коли почалась війна. Тобто він не хоче активно читати українською, він хоче розмовляти данською, тому для мене це теж важливо, нести цю культуру і показувати йому приклад, що ми українці і ми, це наша, це наша земля, і це наша національність.
Ну, ви вже окреслили такі, я бачу, рамки тим, чим ви займаєтеся тут. Ну, все-таки, які у вас тут проекти, над якими ви працюєте, Будь ласка.
А, значить, в Колдинг невелике містечко, близько шістдесяти тисяч населення, сьоме по розмірам в Данії. А, нас зібралось семеро активістів, це всі вимушені переселенці, і ми організували спілку, громадську організацію. А, досить активно ми пропрацювали. Я вважаю, що, ну, це гарні дуже результати. Ми провели більше тридцяти семи заходів за, за півтора роки, можна сказати. А, всі ці заходи спрямовані на підтримку української культури. Це і спільні активітети, це і дитяча школа у нас була більш активна, зараз трошки менше, сподіваємось, відновимо. Це кіноклуб, тобто от дуже, дуже рекомендую, тобто всім українцям об'єднуватися от в кіноклуби, тому що ми показуємо українське кіно, ми п'ємо каву, чай, у нас є час поспілкуватися. І це дуже важливо, це підтримує один одного і це дає нам момент для спілкування як дорослим, так і дітям. Діти навіть не усвідомлюють, що в них є в цьому потреба. Тобто особливо ті, хто в датських класах, можливо, одна дитина сидить, і їм це дуже подобається. Ми бачимо, як вони з задоволенням приходять.
Е, ну, я бачу, що ви не зупиняєтесь на цьому, щось <laughs> плануєте ще далі, бо кожна така особистість, вона повинна рости, повинна щось, щось бути ще.
Це дуже складно. Волонтерство, це правда, дуже потребує багато енергії і сили. Я не знаю, наскільки ще мене вистачить. <laughs> Це складно і з формуванням команди, це складно з безкінечною підтримкою. Тобто, але це дає, це дає сили і енергії. Плануємо далі, далі продовжувати так же. Зараз трошки ми зменшили темпи. Тобто я як голова спілки обрана на два роки. Тобто скоро підійде термін переобрання. Я дуже сподіваюся, що ми передамо це все в надійні руки, і я буду підтримувати всіма активностями.
А назва у вас є спілки українців?
Так, так, ми спілка українців Колдингу.
А, так і називається, да?
Так і називаємось, так, да, да, да.
Угу. Ну, ви сказали, що ви працюєте. Це повний робочий тиждень чи ні? І як ви поєднуєте це з волонтерством? Бо я на собі, е, скільки <laughs> вже кілька разів випробовування ці пройшла, то це дуже важко.
Дуже складно, особливо <laughs> те, що в данській роботі не прийнято, щоб мати телефони, якісь чати. Е, так, це дуже складно, це займає час. Ну, я працюю дев'ятнадцять годин на тиждень, а в даті, тому це мене спасає. Тобто тричі в тиждень я маю мовну школу і е, тричі в тиждень я ще відвідую аптеку, працюю, тому, ну, по суті, це вільний від роботи і навчання час, який ми забираємо в сім'ї. Ну, для того, щоб робити справу, яка, ну, яка нас надихає, яка цікавить, яка важлива. Ну, я вважаю, що це дуже важлива справа.
Да, ну, у нас трошки старші вже, то ми вже волонтерство їх забираємо. <laughs> Вже своя в них команда є. Ем, Кожному з нас потрібен відпочинок. Сьогодні неділя. <laughs> Відпочинок нам тільки сниться.
<laughs>
А, як взагалі, е, змогли якось поєднати волонтерство, роботу, е, відпочинок? Е, сюди додам від себе вже особисте життя, е, і так далі. Як воно все у вас практично?
Ем, тільки, тільки тримати баланс. <laughs> Я не бачу іншого виходу. Іноді буває таке, що я відкладаю телефон на дві-три години і просто його не беру. Мабуть, це найкращий відпочинок. Телефон найбільше з'їдає часу, тому що це події, переписки, пости. А, не знаю, мені здається, як всі люди. Як всі люди, я, ну, також потребую відпочинку. Часом дуже складно, особливо, якщо це якийсь масштабний захід. Ось ми проводили двадцять шостого червня, у нас був останній захід. Це був концерт, тобто наші місцеві українці мають таланти, співають, танцюють, дітки виступають. Це був дійсно масштабний захід. У нас було близько триста п'ятдесят гостей. Це були українці і данці, і, ну, він вдався. Ми пригощали борщем, їжею, ми зібрали гарні кошти, які змогли передати на Зе Се У. Тобто я пам'ятаю, що це було дуже складно. Тобто це вже коли в останні дні ти думаєш, більше ніколи. <laughs> Але проходить час, ці заходи вдалі, люди вдячні, маса емоцій, і буквально через день ти вже думаєш, ні, мабуть, все-таки ще, ще трошки попрацюємо. Тому, ну, це надихає, це також надихає, і а, я вважаю, що нам це, це дуже важливо бути єдними, і дуже важливо цю ідентифікацію нести, тому що, ну, неможливо забути своє коріння і м, поринутися в іншу культуру, а, не ідентифікуючи себе, хто ти є і звідки ти.
Так, ну, я ж таки настоюватиму то на особистому житті.
<laughs>
<laughs> Як воно у вас <laughs> скла-, складається в Данії?
Е, е, я приїхала сюди з сім'єю, з чоловіком і з трьома дітьми, тому всі, так, <laughs> в нас разом, да, на двох троє дітей, тому всі в нас старші залучені також в волонтерство, менший знає, що після кіноклубу теж треба буде пилососити, і ніхто, і варіантів не буде.
Е, мгм. У вас троє дітей? Столи совать, стільці ставить.
Да, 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 да,
І, можливо, у вас теж так, як у нас. У нас навіть фотографії висять, як повинно все виглядати.
да.
І десь горшечки, якщо не туди, то вже зразу, відразу пишуть і все.
Якщо потрібно якусь випічку зробити, ми теж кажемо, так, треба зробити випічку, діти кажуть, знову, мам, ну добре. <laughs> Ні, діти підтримують, і підтримує чоловік, і а, хоч це, ну, це правда, Це правда зусилля.
Ні, ну це просто це дуже важко, якщо у вас троє дітей, я просто тут з, з однією донькою, і це, це важко теж, тому що тут десь проконтролювати, тут відповісти, як ви кажете, телефон дуже займає багато часу, троє дітей, це... У вас е, хлопці, дівчата?
Да. Двоє дівчат старших, підлітки і хлопчик на дев'ять років. Бо, да, особливо цікаво, коли була така ситуація, що ми кудись поїхали, і в нас була демонстрація на підтримку а, заручників Азову, а, ті, хто знаходяться в полоні.
Угу.
І я дітям наказала, що вони обов'язково мають піти на демонстрацію. Вони такі самі, ми. <laughs> Я говорю, да, ось плакати, маєте прийти. І вони пішли. Да, і вони пішли. А, я думаю, що в них вже є свідомість, тобто, що, що це дійсно наскільки важливо. Не тільки те, що сказали батьки, <laughs> що треба йти.
Боже, я вами захоплююся. Троє дітей.
Дякую.
<laughs> Це...
Ну, я просто розумію, що, можливо, моя ситуація краща, ніж тих жінок, які, тих сімей, які розділені. А, тому що це ще додаткові емоції, які треба переживати. Тобто ми підтримуємо один одного. А так, якщо сім'я розділена, то ще перехвилюватися там за чоловіка, тут дитина мала, там жінка сама справляється. Тому я вважаю, що, да, що це, що я маю ділитися <laughs> тим ресурсом, який в мене трошки є.
<laughs> Я завжди кажу, що о, ну ти кажу, там Максим чи хтось, Олексій, активні такі в нас теж чоловіки наших викладачів. Я кажу, ну от ти бачиш, тут все так, ви, кажу, дівчата повинні поділитися, бо там потрібно то гвіздки забити, то ще щось, <laughs> кажу, зробити, то на машині щось привезти, то треба ділитися. Вони кажуть, так, головне, щоб там без інтиму, ну, сміються. <laughs> Скажіть, будь ласка, ви згадали, що у вас мітинги є, тобто і, і, і цей, як кажуть, ця робота теж робиться, теж вами організовується, чи це інша якась організація?
Да, ні-ні-ні, ми самі організовуємо.
Вами?
Да. Ось ми останню демонстрацію провели на День Незалежності. А, причому це все дуже цікаво відбувається. У мене перший досвід громадської організації, перший досвід роботи, а, ну, не тільки в своєму професійному колі і з тими людьми, з якими я спілкуюся. А тобто це ж, ну, Україна дуже різна. І ми дійсно відрізняємося часом і діалектом, і, і культурними особистостями. І здавалося, що дуже мало прийде людей на демонстрацію. Ми так запланували, там написали в поліцію, що нас буде близько тридцяти чоловік. А прийшло практично сімдесят, і це було дуже приємно. Тобто це було дуже приємно, що навіть якщо люди не лайкають і не відмічають пости, що вони прийдуть, а вони знають, що це важливі події.
Такі як роковини вторгнення, День Незалежності, Пасха, там, Різдво, тобто люди, люди доєднуються. Відчувається, що багато людей відчувають себе тут одинокими, і от вони прям і приходять, і одиноко так стоять, і коли вже їх там запросити, згрупувати. Тобто, да.
А група п'ятдесят п'ять, е, у вас теж існує, так?
Е, так, так, існує. Минулого року вони дуже активно їздили і подорожували. Це чудовий проєкт. Я вважаю, що це просто мега чудовий проєкт. Мені здається, що...
Ви теж, е, там...
Ні, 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 <laughs> ні, от, от там мене нема. Е, в нас є, в нас є активісти, в нас є Ірина Намли, яка їм допомагає організовувати активності. Ну, зараз щось я не чула, щось вони притихли, але да. Да.
То треба брати свої руки, якщо притихають.
Е, нема ще одної руки, <laughs> знаєте.
Є, є, я точно знаю.
Да.
<laughs> Вони десь знаходяться, ті руки.
Да.
І то відчуваєш дуже велике тепло, тому що я цього віку майже, то коли запитували, чому цей проєкт взагалі він важливий, я відповідаю завжди так. Ви знаєте, в Україні я думала, що в мене вже все є. Я забезпечила свою старість, свою пенсію, е, там, ну, дітей, е, і так далі. Але виявилося, що в мене знову нічого немає. А мені вже, вибачте, спина болить, коли, е, за столом стоїш на кантіні, і ноги болять, і так далі. Але життя знову-знову треба розпочинати з самого початку. Як ви, е, гадаєте, така ваша особиста думка про стан подій в Україні?
Я вважаю, що Україна е, вже перемогла. Ми вже перемогли тим, що ми вистояли, що Україна не здалась, тим, що ми тримаємо кордони. В таких нерівних силах, в таких об'єктивно нерівних силах ми маємо дуже гарні результати, ну, воєнні, але вони даються нам дуже дорогою ціною, тобто ціною українських життів, <clears throat> синів. Це дуже боляче, а, але а, надихають події літа, надихають те, що ми не тільки можемо оборонятися, ще йти в контрнаступ. А, я думаю, що це було, ну, дуже правильно, стратегічно, це дійсно піднімає такий бойовий дух. Я вважаю, що ми всі маємо об'єднуватися і в тилу тут підтримувати, давати а, ту опору нашим воїнам, захисникам, щоб вони тримались.
Ви в цьому якомусь, е, плані, в напрямку працюєте допомоги?
Да, да, ми, заходи, які ми проводимо, ми збираємо зазвичай кошти і пересилаємо в Україну певним частинам. В основному це точково, там, де ми знаємо, або через тих волонтерів, що ми знаємо. Раніше, коли у нас не було рахунку, ми співпрацювали з Бівар Україна, ми збирали на їхній рахунок. Долучаємось, ну, де це можливо, там і долучаємось. Тобто я вважаю, що, що ми можемо тут, на своєму місці, в безпеці, невеликими зусиллями теж кожен, якщо буде докладати цих зусиль, це буде гарний результат для, для підтримки, для допомоги. Тому що Україні потрібно все.
І на фронті потрібно все від, від білизни, їжі, оборонних, і зброї, і одягу, і всього іншого. Це, це дуже важливо.
Медикаментів. Е, так, колись е, цей період якось за- за- завершився, я тепер не знаю, як, як він взагалі буде, е, будуть сприймати, сприймають нас, тих, хто тут і так далі. Пам'ятаєте, був і такий період, коли казали, ви поїхали туди, от ми залишилися, ми патріоти, а ви повтікали і так далі. То, звичайно, я втратила дуже багато подруг, але я закінчувала, так би мовити, таку дружбу, не дружбу, е, словами, е, дещо перераховувала, що я змогла тут зробити. Я казала, що я не, не змогла б ніколи це зробити в Україні. І от ви в Україні, а що ви зробили? Чоловік у вас вдома, ви в квартирі, е, я втратила, як кажуть, все, чоловік там. Е, чим ви допомогли і чим тиша у відповідь. Е, зрозуміло, що я, перебуваючи в Україні, теж, мабуть, би нічим не допомогла. А тут ми маємо такі якісь можливості. Навіть те, що на вулицях те тут є, те все передаємо, і воно, як кажуть, спрацьовує.
Так, так, я згодна з цим. Навіть е, такі достатньо прості речі, як приготувати українську їжу і пригостити е, нею данців, які залюбки приходять і готові купити там кусочок тортика і борща, все це разом може приводити до, ну, до гарних зборів, які допоможуть Україні. Я думаю, що нам ну, потрібно, можливо, навіть поширювати інформацію про те, на це, скільки, наскільки це важливо, бо, ну, бо люди теж стомлюються, люди пішли на роботи, і уже часом, коли пишеш, чи хто що може приготувати, відповідь може бути ніякого <laughs> зворотнього зв'язку. Тому ви праві. Тобто в Україні не було сенсу приготувати комусь тертий пиріг чи вареники, тому що ми не можемо за це зібрати кошти. Данці поважають тих, хто цінує свою культуру. Це дуже чітко відчувається, вони дуже багато говорять про це. І тому, коли ми проводимо свої культурні дні, коли ми кажемо, що ми українці, що ми е, хочемо поділитися своїми культурними заходами, вони залюбки допомагають. З приводу тих людей, які в Україні, ну, я можу, ну, я тільки якби співчуваю і переживаю весь час, тому що в мене теж багато друзів, родичів, сестра, мама, в мене батьки біля Києва живуть. Це, це багато хвилювань. Я думаю, що вони в такій стресовій обстановці знаходяться, коли вони не знають, що їх чекає кожної ночі, що, ну, в мене ніяких питань немає. З приводу того, як сприймуть нас, коли ми повернемось, я не знаю. Я думаю, ну, я не боюся цього. Як сприймуть, так сприймуть. Це, це рішення кожної людини. Мені не соромно, і я не вважаю, що я зробила щось таке, чого не могла б зробити. Я роблю все можливе, що я можу. І кожна людина, я впевнена, що кожна людина, яка поїхала за кордон, спасаючи свою сім'ю, дітей, себе, проходячи всі етапи інтеграції, це дуже складно. Ми втратили, я вважаю, що це втрата особистості. От я особисто так відчуваю, що я частково втратила особистість, тому що я жила в стабільних умовах, в гарній роботі, мені було цікаво розвиватися і вчитися, і я знала, що мене чекає попереду. Це все пішло у всіх нас.
Так. Це ж коли кажуть, е, навіщо це вам потрібно, чому ви цим займаєтеся, то я завжди кажу, якби я цим не займалася, то я не знаю, що вже було б зі мною, тому що скільки проблем, не дай Бог вам кожному мати ті проблеми, які я маю.
Да.
Е, скажіть, будь ласка, ось Колдинг, е, невеличке місце і так далі. А ви знаходите десь, е, м, час для якихось пауз? Можливо, десь поїздки якісь і так далі, з сім'єю?
О, да. Є, ну, це, мабуть, залежить особисто від людини. Я і в Києві, знаєте, на місці не сиділа, тому... Але я можу сказати, що в Данії в мене ще більш шалений ритм життя. По-перше, я <laughs> дивлюсь на данців і тільки, можливо, через два роки зрозуміла, коли ми весь час говорили ikke stress, слабе, <laughs> тобто відпочинь, розслабся.
Easy-easy.
Да, це тільки із-за того, що вони так багато всього роблять, і вони так один одному все це говорять. Тому що в них після роботи починається нове життя. Вони йдуть в басейни, спорт, активітети. А, ну, це правда, це правда дуже класно.
У нас зовсім по-іншому, правда? Трошки якось
Да, да, да. Я пам'ятаю, да, в Києві, ну, свої робочі дні, ну, після роботи вже в тебе нема ресурсу <laughs> ще кудись бігти. І робочі дні довші, і, можливо, там більш виснажливі. А тут в них все дуже компактно, організовано, тому, а, тому і пропозиції активітетів більше. Для мене це такі основні активітети – це спорт, басейн, це те, чого, мабуть, у нас не було такої можливості в великих містах і взагалі в Україні відвідувати. Тобто це те, що може і розслабити, це те, що корисно для здоров'я, і те, що працює допізна. <laughs> Це теж важливо.
<laughs> допізна.
Да.
А, ну, а в-, вже відпустка була у вас? Я все-все випитую, випитую, ну ніяк не можу.
Да, да. <laughs> Ні, слухайте, те, що ми сьогодні приїхали.
І паузи, і відпустки.
Сьогоднішня поїздка в Орхус, я вважаю, що це теж, <laughs> це теж міні-тревел, да? Да, тому що можна подивитися Орхусом, прогулятися, ось годинку виділити. А тобто, да, ми поподорожували трошки по Данії, подивились міста, де не все ще побачили, ще багато чого цікавого. Країна невелика, але скільки, скільки гарних місць, да, скільки гарних місць, наскільки ця система так розбудована, що е, немає такого, що тут у нас все закинуто, а тут все в столиці сконцентровано.
Дуже багато місць.
Тобто багато, багато дуже цікавих речей, які можна побачити.
Угу.
Європа теж поруч. Ну, це все залежить від часу і ресурсу. Спочатку треба працювати, <laughs> <laughs> Знайти ресурс, потім знайти час і потім десь щось побачити.
Що б ви побажали нам, Віталію Засинець сьогодні нас знімає теж в недільний час. Що ви побажаєте всім волонтерам, потім всім українцям, які знаходяться тут, ну і українцям, які давно вже тут знаходяться?
Я хочу побажати всім нам сили, терпіння, єдності. Я хочу побажати нам знаходити цей ресурс всередині себе, тому що ну, він, він правді знаходиться всередині кожної людини. Це дуже важливі справи всі, які ми робимо. Я хочу навіть запросити всіх тих людей, хто, може, відчуває себе одиноким, хто десь, можливо, живе за містом і не знає, що є такі спільноти в містах українців, там, в тому ж Колдингу, Вайле, Орхусі, Оденсі, вони, вони вже скрізь утворилися. Доєднуйтесь, приходьте, спілкуйтесь. Це дуже надихає, це те, що дуже розгружає психологічно, це дає відчуття того, що ти не один, а справляєшся там з тими чи іншими проблемами. Тому я хочу побажати нам всім єдності. І щоб ми не забували, таким ми є. І ми українці, це прекрасно, і наша країна переможе обов'язково.
Це точно.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, сьогодні в нас в ефірі була Наталія Яківець і була Тетяна Сидорець, наша гостя. Знімав Віталій Засинець.
<laughs> Боже, як нас рипнуло.
<laughs> У нас всі українці такі щирі. Дякуємо вам за такі побажання, дійсно терпіння нам усім, тому що новини все з одного боку, начебто, як кажуть, щось позитивне дають, з іншого багато негативу, але дійсно нам потрібно не тільки терпіння, нам потрібен, мабуть, ще й зв'язок.
Да.
Тетяно, будемо співпрацювати, тепер уже знайомі особисто, читаємо, лайкаємо <laughs> в Фейсбуці один одного.
Да, приїжджайте в Колдинг, зустрінемо, організуємо вам зустріч.
Так, я тільки хотіла сказати, що сьогодні потрібно було, мабуть, теж ми показали наші гарні місця, де, деякі ще працюють безкоштовно для українців. У нас є гарне старе місце, приїжджайте, місто, місто.
Mm. Угу.
Це такий шматок міста, який оберігається, відновлюється так, як він був багато років, століть, мабуть, назад, з усіма крамничками там і так далі.
Ми там ще не були, да, це дуже цікаво.
Дуже цікаво. Тому приїздіть, приймемо, вже п'ятдесят п'ять дві команди ми приймали у себе, самі їздили до них в гості.
Ух ти.
Так що, хто у вас там лідер буде, теж ви, значить ви, передавайте, обміняємося телефонами, будемо зідзвонюватися.
Обов'язково передам.
Ну, а на сьогодні ми закінчуємо нашу зустріч. Дуже велика вдячність вам, вдячність, чоловік це привіз, да?
Mm.
Чоловікові за те, що він терпить. Оці чоловіки, я дуже розумію, що ми їм скільки е, отієї головної болі, такого, але вони...
Ну, <laughs> я не згодна. Ми даємо прекрасного більше.
Ні, <laughs> я не кажу про прекрасне, я кажу те, що він мог би там лежати собі на дивані <laughs> і нормально дивитися телевізор у неділю, мабуть, теж працює так перед робочим днем.
Да, да, да.
А, але все це відноситься туди до терпіння і все це відноситься до тих сил, які ми віддаємо. Просто віддаємо, а, тому що це потрібно. І потрібно це інтерв'ю дуже, і не тільки для ваших родичів, для знайомих, а взагалі, чим більше люди знатимуть, скільки всього ми робимо за кордоном, тим більше вони будуть мати там більше оптимізму в Україні витримати то все.
Так. Я згодна, згодна, да. Да. Дуже вам дякую, дякую за вашу роботу. Я знаю, скільки ви всього робите тут в Орхусі. Я надихаюсь такими людьми. Коли мені вже дуже е, нема в мене сил, і мені здається, що ну навіщо я це все тягну, <laughs> я згадую, що є люди, які роблять навіть більше. І, е, да, і це
Ми всі робимо багато тут, багато, багато українців в Орхусі стараємося робити, об'єднувати, тому що дійсно важко, важко. Можливо, комусь не важко, я не знаю, як то, але коли говориш сам на сам, то виявляється, навіть самі оптимістичні люди мають дуже багато проблем. Да, Віталій?
ми разом все, все переможемо.
Так.
Дякую вам. Дякую за вечір.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
До нових зустрічей.